Далі у нас є енергетика. Безумовно, до всього треба готуватись, нормально до цього відноситись, саме тверезо дивитись. Росія буде робити все, щоб ми не могли займатися видобутком нашого газу. Вони будуть робити все. Все це захистити буде складно. Поставлено завдання паралельно мати гроші на імпорт газу, щоб у людей був газ. І е, ми розуміємо, який обсяг грошей потрібен, і вважаємо, що ми будемо готові до такого виклику. Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх відповідних викликів. Ми щодня працюємо над цим. Ну, будемо захищати, будемо боротись. Ну і русські повинні знати, що, дивіться, ми крок за кроком будемо збільшувати виробництво всього того, щоб вони також відчували те, що відчуваємо ми.